Шановні військовослужбовці Збройних сил України, сьогодні ми звертаємося до вас, щоб висловити слова підтримки і вдячності. Ви щодня ризикуєте своїм життям, захищаючи нашу батьківщину, наші родини та наше майбутнє. Завдяки вашій мужності і сміливості ми віримо в нашу перемогу в нашій рідній країні.
Що я роблю задля наближення перемоги? Кожен день я наполегливо працюю, вдосконалюючи свої навички та знання, щоб бути готовим до будь-яких викликів. Я ставлю перед собою мету і ніколи не втомлююся шукати нові можливості для розвитку. Я вірю, що кожна перемога починається з мене, і я зроблю все можливе для того, щоб досягти своєї мети.
Що я роблю задля наближення нашої перемоги? Я створюю малюнки, листи та обереги для наших військових. Кожен із нас може подарувати частинку своєї любові та підтримки, щоб вони знали – ми поруч.
Що я роблю задля наближення перемоги? Ми взяли участь у благодійній акції «Коробочка тепла для захисника» і зібрали гігієнічні набори, медицину, смаколики для наших захисників. Ми взяли участь у благодійній акції плетіння маскувальних сіток.
Що я роблю задля наближення перемоги? Я дбаю про своє здоров'я та фізичну форму. Я вважаю, що здоровий дух – це важливий аспект для успіху. Я тренуюсь, щоб мати силу і енергію для того, щоб робити більше для України.
Що я роблю задля наближення перемоги? Я підтримую українську культуру та мистецтво, читаю українську літературу, слухаю українську музику та дивлюся фільми вітчизняних режисерів. Я беру участь у всіляких конкурсах та олімпіадах, бо вважаю, що це важливо для збереження нашої національної ідентичності та культурної спадщини.
Що я роблю задля наближення перемоги? Ми підтримуємо один одного і віримо в нашу перемогу. Ми робимо все можливе, щоб наші дії наближали перемогу. Ми – майбутнє України, і разом ми сила. Слава Україні!